Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Говоримо про міжнародну тематику. Отже, Дональд Трамп поговорив із Владіміром Путіним по телефону. У інтерв'ю виданню New York Post американський президент заявив, що розмовляв із Путіним, аби спробувати домовитися про припинення війни в Україні. Скільки таких розмов вже відбулося, глава Білого дому не поточнив. Як і те, коли востаннє говорив із Путіним. Нагадаємо, у грудні Дональд Трамп зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Це було в Парижі. Крім того, американський лідер заявив, що ще одна зустріч може відбутися наступного тижня. Трамп також підтвердив, що хоче укласти із Володимиром Зеленським угоду на 500 мільйонів доларів щодо доступу до рідкоземельних мінералів України в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні.
А що це за такі маніпуляції з телефонними розмовами, коли чи то говорив, чи то не говорив, підтверджень то є, то немає. Уже ж були інформації про розмови Трампа з Путіним, які потім Білий дім в списку розмов в перші дні після інавгурації не підтверджував. Чому така утаємниченість у цьому випадку?
Ну, перше, я цій новині не сильно здивувався, тому що я певен, що цих розмов було точно декілька. І я думаю, що Путін вітав Трампа одразу і після перемоги на виборах. Я думаю, він одним з перших йому телефонував привітати, тому що, ну, він так, він психопат і соціопат, але, ну, він не ідіот, він розуміє, що Дональд Трамп – це людина, для якої це найважливіша перемога була в житті, і не привітати це було б максимально нерозумно з його боку. Я думаю, що от у них кілька раундів такого спілкування різної тривалості відбувалися телефонними розмовами. І Кремль це заперечував, звісно, і Білий дім це не підтверджував, але були от там такі типу зливи, але насправді це був такий тіньовий прес-реліз, який випускала команда Трампа через медіа, от таким форматі інсайду, що от відбулася така розмова, і що це було ще десь місяць тому, можливо, трохи більше, ну, до інавгурації, про те, що вони поговорили, і Трамп сказав, що послухай, якщо ти там цього не зробиш, то будуть якісь страшні наслідки для Російської Федерації, якщо не підеш на мир. Але що можна сказати точно? Те, що поки що, незважаючи на те, що ці розмови були і вони підтверджені, історія не йде за сценарієм Російської Федерації. Тобто Путіну не вдалося нав'язати своє бачення завершення цієї війни. Бо що ми чуємо від Дональда Трампа? По-перше, що він прийняв нашу пропозицію по рідкоземельним матеріалам. Це великий плюс, тому що над цим була пророблена велика робота ще з періоду, коли Цей пункт включили в план перемоги. Пам'ятаємо, четвертим чи п'ятим пунктом. Що нам вдалося цю історію продати, це феноменально, тому що багато хто не зовсім в контексті того, що таке рідкоземельні матеріали. І тут, знаєте, для прикладу варто просто задати питання, а чому протягом 30 років незалежності ніхто не брався навіть їх видобувати? Не тому, що там держава забороняла, чи не було доступу, тому що це до біса дорого, це складно, це високотехнологічний процес, який в підсумку здебільшого є невигідним. І тому наші олігархи, які вже, мабуть, не олігархи, так, не займалися цим питанням.
Тобто, може, не є невигідним, тільки є дуже дорогим, ну бо...
Є дуже дорогим. Тобто в це треба десятки, а то й сотні мільярдів доларів вкласти, щоб тільки розпочати це видобувати. Тобто це спочатку потрібно зробити інвестиції, створити тисячі нових робочих місць, потім ти тільки почнеш це видобувати і там заробляти кошти, і відповідно це все буде відбуватись після війни. От перший момент, що Трамп погодився на це.
І, до речі, вони на окупованих територіях, ці родовища, переважно.
Ну, да, значна кількість знаходиться, хоча, знову ж таки, ми не <laughs> один із таких моментів, чому це також досить цікавий кейс, тому що ніхто точно не знає, де вони, яка їх кількість, вони більшою мірою не розвідані. Ну, приблизно, як кажуть експерти в сфері, отут десь стільки-то, отут стільки-то. Але може навпаки. Ну, типу, немає ґрунтовних досліджень знаходження залежів цих рідкоземельних матеріалів в Україні, тому що їх не збирався ніхто видобувати, відповідно, ніхто й не досліджував, скільки їх там знаходиться, бо який сенс на це гроші витрачати. І тому ми продали, можна сказати, бачення <laughs> того, що от у нас воно є, можемо там потенційно, там трильйони доларів, потенційно. Де конкретно і скільки конкретно, ми не знаємо, але потенційно дуже багато. І Трамп такий, мені це підходить. І це дуже класно, що нам вдалося цю ідею йому продати, бо я з самого початку говорив, що Трампу важливо, щоб ми Трампу продали оцю ідею того, що йому вигідно підтримувати Україну, що вигідно, мир на умовах України вигідний для Сполучених Штатів Америки, для нього особливо. Він дуже така людина, яка підхоплює, він заражається ідеями. От зараз він говорить, там рів'єру в Газі побудуємо, <laughs> ну, нам треба, правда, геноцид для цього влаштувати, але він це умовчує, ну окей. Це інший момент. Треба просто розуміти Трампа, знати його історію. Це людина, яка такий: о, мені подобається монополія, прикольна гра, а чому в мене немає своєї монополії? Трамп Гейм запускаю, збанкрутував, але повірив, це робив. І так у нього з багатьма було бізнесами, він дуже заразний на такі ідеї. І найголовніше, що в цій новині можна було прочитати, Це безпекові гарантії. Те, про що Трамп взагалі не говорив до того в контексті Сполучених Штатів Америки, те, що Трамп намагався повністю передати під відповідальність країнам Європейського Союзу. Раніше, коли йшла мова про безпекові гарантії, він казав, Європа має цим займатися, відповідальність Європи, вони... І тут іде вже мова не про якісь інвестиції, не про те, що Україна отримає допомогу взамін там на ці матеріали, а те, що Україна отримає інвестиції і безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки в обмін на доступ до цих рідкоземельних матеріалів. І це вже серйозна розмова, тому що це був наш головний пріоритет, щоб до того чи іншого формату безпекових гарантій були дотичні Сполучені Штати Америки. І якщо він цю позицію свою найближчим часом не змінить, а десь ще підтвердить, що ми зрозуміємо, що це не просто так із його потоку свідомості прорвалося, а що це дійсно його рішення, то це прям перемога, я скажу так. Тому що якщо нам вдалося дійсно це йому продати таким чином, то виходить, що він підтвердив свої слова, що Володимир Зеленський найкращий продавець в історії, бо продати таку ідею за інвестиції, за безпекові гарантії, це прям...
Ну, бачите, тут є друга частина – це апетити росіян. Я не знаю, чи вони пов'язані з рідкоземельними мінералами чи з чимось іншим. Там, насправді, мотивація інша, але про це теж говорить Володимир Зеленський. Отже, Росія хоче йти далі і захоплювати Донецьку, Дніпропетровську і Запорізьку області, адже Володимир Путін знає, що Україна багата на ресурси та корисні копалини. На цьому і наголосив президент України. Почуємо.
І тут на шляху багата земля, Україна, і багаті корисні копалини. І він їх не просто захоплює разом з землею, він вже думає про те, як мати іншим партнерам його союзу, а на сьогодні це ми бачимо, це Північна Корея, сьогодні це Іран. Хто буде завтра, ми не знаємо. Тих, кого він залучить в війну, і їм він буде давати доступ. І я тоді сказав президенту Трампу, все це буде працювати потім. Всі ці технології, все це буде працювати, всі ці технології є в зброї, всі ці технології є в сучасній зброї, в ракетах, в дронах тощо. Ми це бачимо. І все це буде працювати потім, після, не тільки України, проти України, після це може працювати проти Сполучених Штатів, проти Європи, інших країн світу. І це факт.
Зеленський каже, що в Україні зараз найбільший обсяг титану та урану у Європі. Є ще в Криму кримський титан, наприклад, ну і Росія теж рив'єру там з Криму говорила, хоча це не дуже схоже на рив'єру зараз. Чи можна Трампу продати ідею Криму?
Ну, Крим – це складніше. Все ж таки, якщо ми говоримо про такі найбільш позитивні реалістичні перспективи для України, то в короткостроковій перспективі Крим поки що в це <laughs> сюди не входить, на жаль. На жаль, тому що для Росії Крим – це найбільш принципове питання, це найбільша геополітична перемога Путіна за весь період його каденції, мені видається. Тому Крим – це не те питання, яке в короткостроковій перспективі буде обговорюватись. Але сама комунікаційна модель, бо це ж був коментар для західних медіа в першу чергу, вона дуже правильна. Те, що ми розуміємо, що ну, яка реальна причина Путіна? Вона в першу чергу не в корисних копалинах полягає. Це екзистенційна, да, це екзистенційна війна за історію, за спадщиною, на цьому помішаний.
Ну, мотивація там інша, та.
Його не так уже гроші ті цікавлять, як, власне, самого Трампа, який вдруге став президентом не для того, щоб збагатитись. Ну, по-перше, у нього грошей достатньо, вік такий, що, в принципі, немає в цьому особливого сенсу. Це от така от велика місія, щоб залишитись в історії. Але пояснювати оцю екзистенційну причину, що це війна за спадщину, за історію, проти української незалежності, ідентичності і так далі, це занадто складно і для американців незрозуміло. А дуже легко пояснити, сказати, що дивіться, зараз вони отримують титан, літій, вони отримують ці всі корисні копалини. Китай, до речі, Китай же зайшов до вас в Латинську Америку і скупив там літієві родовища. Зараз ще й тут почне видобувати, а у вас же ці електромобілі, це все, і взагалі ракети, сучасні технології. Ці технологічні корпорації зараз дуже дружать з Трампом, вони там будують взагалі Манхеттенський проект 2.0, великі центри з розвитку штучного інтелекту і високотехнологічних розробок, щоб не втратити лідерство в гонитві з Китаєм. І це все є дуже важливим і правильно, що ми такий варіант риторики обрали для комунікації з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Це точно можна сказати, що принаймні ця комунікаційна рамка, вона є дуже правильною.
Говорити про відправку миротворців до України недоречно, так вважає німецький канцлер Олаф Шольц. Він наголосив, що в будь-якому випадку Київ матиме армію, яку будуть підтримувати партнери. Послухаємо цитату.
Я вважаю такі дебати недоречними і передчасними, адже це означає, що ми передбачаємо, що Україна не отримає назад частину своєї території від Росії. Перш за все, конфлікт повинен закінчитися і повинні відбутися реальні переговори, а не продиктований мир. Тільки тоді можна буде побачити, як можуть виглядати майбутні гарантії безпеки для України. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Як ви розцінюєте таку заяву з огляду на те, що Олаф Шольц виступає проти членства України в НАТО, він блокував передачу України траншу, великого траншу допомоги від Німеччини, ну і в нього на носі вибори.
Ну, ми можемо ще всерйоз розцінювати слова Шольца десь тиждень, <laughs> плюс-мінус, так, тому що канцлером Німеччини він не залишиться. Це очевидно, що його шанси близькі до нуля, щоб залишитись на цій посаді. І тому, власне, ну, він може мати свою позицію як один із рядових політиків Німеччини. В принципі, та й все. Ну, тому що, судячи з того, що він говорить, спочатку має бути справедливий мир, потім мають вирішуватися це питання. Якраз для того, щоб був встановлений справедливий мир, потрібно, щоб Україна на переговорний процес виходила з безпековими гарантіями, з моделлю безпекових гарантій, яка погоджена з усіма партнерами. І якраз в цю модель, ну поки що, якщо це не НАТО, то тоді це має бути безпекова модель з участю миротворців від потужних, сильних країн, ядерних країн Європейського Союзу, як ми тепер від Трампа почули, Сполучених Штатів Америки. Участь Німеччини є дуже важливою в цьому процесі. Тобто говорити про те, що ви спочатку сядьте, домовтесь, встановіть мир, а потім говорити про введення миротворців, а навіщо тоді вони там будуть, навіщо тоді про це буде говорити? Тобто в цьому абсолютно немає жодної логіки. Бо якщо ви переконані, що справедливий мир можливий і без участі миротворців, тобто що Росія не порушить ці домовленості, то чого ви тоді боїтесь? Чому просто тоді не розмістити цих миротворців? А якщо...
А чому не дати Тауруси?
Да, чому б не дати Тауруса? А якщо ви вважаєте, що Росія порушить ці домовленості, то якого милого ви Україну підштовхуєте до цих домовленостей? Якщо ви говорите, що це так, тоді беріть і на себе частину цієї відповідальності, бо зараз фактично те, що відбувається, це для Європи як економічне бронювання. Бо поки Україна тримається, доки Європі не потрібно воювати безпосередньо з Російською Федерацією, тому що ну, для них це вони фактично зараз купують цей час для себе. І якщо вони не хочуть його купувати, то ну, вони скоро отримають те, до чого абсолютно не готові.
Ну, якщо ми вже говоримо про Німеччину, там ще одна подія має відбутися, ще один захід. Зокрема, про нього поговоримо. Новий очільник Міністерства оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет братиме участь у зустрічі союзників України у форматі «Рамштайн». Очільник Пентагону обговорить із партнерами НАТО збільшення оборонних видатків Альянсу, а також підтвердить рішучість Дональда Трампа у питанні якнайшвидшого дипломатичного завершення війни в Україні. Нагадаємо, зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться 12 лютого. Це буде у штаб-квартирі НАТО, але у Бельгії, не в Німеччині, хоча за географічною назвою Рамштайн називається саме, виходячи з того, де ось ці перші зустрічі відбувалися. Ну, слухайте, Піт Гегсет і ось ця його риторика, це є віддзеркаленням того, як бачить ситуацію Трамп?
Ну, взагалі, Гегсет досить цікава така особистість, скажімо так. Він, ну, слухайте, єдина людина, яка може точно говорити про те, що думає Дональд Трамп, це Дональд Трамп. Його оточення, навіть найближче, може десь приблизно орієнтуватись на його позицію, виходячи з тої комунікації, яка є між ними. Але навіть досвід попередньої каденції вказує, що ну, знати, що хоче Дональд Трамп на якусь перспективу, можна не довше, ніж там на <laughs> 10-15 хвилин, тому що найбільш красномовний це кейс перемовин там з Північною Кореєю, коли всі приїхали з планом, команда була проінструктована, поінформована, у них була стратегія, почались перемовини, і Трамп взагалі почав вести в іншу сторону. Тобто повністю так, що, ну, що його команда, його люди, які безпосередньо були з ним, готувалися до цього всього, вони не розуміли, що відбувається, були до цього не готовими. Тому в теорії так, це може бути відображення позиції Дональда Трампа, але поки що мені здається, що це ми знаходимося ще досі на етапі збору інформації, збору реакцій на ті чи інші вислови і позиції, збору думок тих же європейських лідерів, як вони бачать завершення цієї війни, який вони вклад готові зробити. Багато в чому, от я б навіть не на Гегсета звертав увагу, а на Келлога, який, мені видається, от і буде займатися заміром цієї середньої температури по палаті, щоб зрозуміти, хто на що взагалі здатен і готовий піти. Україна, які насправді наші позиції є принциповими, від яких ми точно не будемо відступати, тобто наскільки наша публічна позиція корелюється з непублічною. І це все поки що тільки формування позиції, і будь-які вислови, особливо які йдуть не від самого Дональда Трампа, вони є такими проміжковими.
Я питала про це сьогодні у пана Чаленка і вас запитаю. Наскільки, на вашу думку, Кіт Келлог самостійний? Наскільки він генерує сенси в цьому процесі? Чи все-таки він тільки збирає?
Я думаю, що він більше збирає. На 100% самостійних людей дуже мало в адміністрації Дональда Трампа. Такими людьми можна назвати того ж Ілона Маска, але подивимося ще, наскільки ця самостійність обернеться проти нього. І дуже важлива людина в команді Трампа – це Сьюзен Вайлз. Оце також той гравець, про якого мало говорять, це керівниця адміністрації Дональда Трампа, людина, яка вела повністю передвиборчу кампанію Дональда Трампа і навела там порядок, і, в принципі, структурувала її і зробила її переможною. Це людина, яка того ж Ілона Маска видворила з Білого дому, бо він хотів кабінет десь біля овального кабінету Дональда Трампа. Вона сказала: ні, ти будеш ось в цьому прихалапку, в цій літній кухні біля Білого дому, а там буде твій офіс, і звітувати ти будеш не Дональду, а мені. Ось це про тих людей, які мають певну суб'єктність в команді Трампа.
Решта, вони більше все ж таки виконавці волі і ті люди, які десь транслюють позицію Трампа, десь йому доносять якусь інформацію, щоб він свою позицію сформував. Я думаю, що певний рівень поваги до Келлога є, все ж таки він генерал, він людина він ветеран, він людина з серйозним політичним досвідом, і Трамп буде до нього дослухатись, але знову ж таки, ну, його суб'єктність досить така відносна.
Якщо говорити про Джей Ді Венса, у нас буквально хвилина залишається, але запланована зустріч в рамках Мюнхенської безпекової конференції, де окрім Кіта Келлога, або на чолі, точніше, делегації американської, коректніше буде сказати, буде саме Джей Ді Венс, віце-президент.
До речі, роль Венса зараз максимально незрозуміла, тому що він відійшов взагалі на якісь другі, треті ролі. Наскільки він був помітним під час передвиборчої кампанії, наскільки він непомітним є зараз. Жодних заяв, виступів, якихось гучних новин, пов'язаних з ним. От останній момент, коли про Венса говорили, це була інавгурація, ці фотографії, де його дружина з захопленням на нього дивилась. Поки що цікаво буде побачити, який його план. Пророкують йому, що він може стати лідером нових правих в Конгресі, але буде видно. Щось по ньому сказати конкретно зараз надзвичайно складно.
Ну, ймовірно, наступний тиждень нам принесе цю можливість щось конкретніше сказати, тому будемо за цим стежити. Ну і вам дякую за те, що знайшли час.
Спасибі.
Нагадаємо, Максим Несвітайлов, політолог і експерт міжнародник з нами в студії.